Вертаючись <clears throat> до попереднього відео свого про пересорт, от чому іноді так буває, несвідомо, от, дехто свідомо робить, як є там різні агромаркети і недобросовісні продавці саджанців. А от тут у мене Бербанк Гігант, я окуліровку робив. І як зараз пам'ятаю, це ну, два роки тому, теж влітку я робив окуліровку. Е, так от, Бербанк тут теж два плода дуже здорові були. І хотів зробити отут Бербанк і тут Бербанк. Я не знаю, що сталося. Е, мабуть, мене все-таки по телефону відволікли. І я десь потім взяв і різнув, зробив окуліровку не Бербанка, а То Че Сан, а прищепив. А бірка десь тут висить як Бербанк. От. І от так несвідомо собі зробив не два Бербанка, а от То Че Сан. От слива, до речі, тут на сонці, там в мене дерево ціле, так там ще зеленкуваті. Тут на сонці, от, яке воно вже жовте, але воно ще тверде. Тобто, думаю, через днів десять вже повинно достигнути, а можливо і раніше. От так буває. От пішло, пішов сюди пагін, можливо, сюди виведу. Тут я пообрізав деякі сорти вже. Можливо, цю гілочку виведу сюди. Тут зверху у мене Дофісандра. І там Флевор Квін прищепив. Ну от, показую. Отака сливка, красива така, вже мабуть за сто грам. Хай потім продегустую. Граф Езо сигналки видав тут на цій щепі. Отакі плоди. Так от цікаво, хто буде фаворитом цього року. У мене кожен рік міняється. Чемпіон, Хані Крісп, там уже за пів кілограма плоди. Дивіться, мусу теж пронормував, грам за чотириста буде. Можливо, чемпіон. А можливо, тут і граф Езо видасть плоди. Цікаво буде зважити.